Привіт, друзі! З вами канал «Пошуках загублених скарбів» з Василем Копачем. І ми їдемо сьогодні на розвідане місце, там знайомий трактором пробігся. От. Е, не буду казати, що за місце, тому що реально вже двічі там був, нічого не знайшов. Тому ну, таке. Ну, от, е, вчора вечором ходили, ну, я ходив особисто, значить, е, ну, різні уламочки якісь непонятні вообще. І пуговичка знайшлася якась по царському періоду. Нічого цікавого. От, тому е, я сподіваюся, зараз щось зроблю. Там походимо, це город, город, якщо що. <coughs> Походимо там. От, якщо буде щось цікаве, звісно, буду показувати. Е, якщо там за годинку я нічого не знайду, не знаю, є ідея тут походити, е, ще не посіяли, сарчики трошки є, від рапса, здається, там частково від гречки. От, то хочу походити е, ще там, подивлюсь, може там щось цікаве. Бо я там ще ні разу не був е, з жодним металошукачем. Можливо, там щось дійсно, ну, піднайдеться. Це в тому випадку, якщо зараз я м, тут через одне е, село нічого не знайду. Але якщо щось знайду, то, звісно, я там вже зацеплюся і буду ходити. От, е, все, зустрінемося на місці. Е, поки що так, знаєте, бігаю-бігаю, то по домашнім справам нічого конкретного не знаходжу. От, але дуже хочеться щось знайти, тому що це єдині вихідні, які в мене є. Далі робота, служба і все таке. Е, так, все, їдемо. От такі у нас красоти. Пташки співають, там люди ходять, все таке. Сподіваюсь, зараз прийду, бо там яма така жорстка була. <clears throat> А ви обов'язково підписуйтесь на канал і залишайте е, коментарі. А якщо поставите пальчик вверх, буде супер. От. Дякую. Ходим, бродим, друзі. Оце що зміг мій товариш тут пройтися. Коротше, на цьому городі. Поки що сигнали слабенькі, але один сигнальчик цікавий був, і він зверху, що саме цікаве. І прямо от видно, що, дивіться, валяється. Бачите? Нетронутий. Знаєте, що це? Це солід. сто відсотків солід. Зараз будемо його забирати. Ну, цікава штука. От, не знаю, може тут ще щось є. От. Будемо зараз шукати. Ходити по цим баюрам на різних настройках, друзі. Будемо сьогодні експериментувати з Деусом. Так що погнали. Отака от знахідочка поверхнева.
Коротше, знайомий тракторист прийшов. Людям город тут почав робити, але каже, що дуже сильно в'язне трактор. А кераміка, щоб ви розуміли, от такого періоду. Бачите? От така от керамічка попадається. Ну, це СВшечка, друзі. Це середньовіччя. Зразу під цю кераміку я вам хочу сказати, що в мене є знахідка. Ось вона. Бачите? Ось теж кераміка. Дуже багато кераміки. Давайте побачимо, що це. Зараз будемо рити пальчиком. Опа, випала монетка. І у нас це монетка. Монетка, монетка. Що це за монетка? Я думаю, це солідик. тисяча шістсоті роки. Річ Посполита. сто відсотків. Зараз глянемо. Так, це воно. Ось вона. О, ні, стоп. Це якась цікава монетка. Ну, в принципі, це та сама монетка, що я кажу, але тисяча сімсот п'ятдесятий якийсь рік. Прикольна монета. Ви тільки гляньте. Ну, прикол, друзі. Ось ямка, там був солідик. Ну, не як солідик. тисяча сімсот п'ятдесят третій рік, короче. Я не пам'ятаю, як воно називається. Оп. Конкурирующая фірма. Ні, ну прикол, друзі. Дивіться, ямка, там був солідик. Ось кераміка розкинута і гвоздь. Гвоздик. Отакий от свіч... цвях. І там була монетка. А-ха-ха, капець. Такий сигнал чіткий. Толстий, толстий, товариш толстий. Да, це він. Це він гад такий. Товариш толстий. Немає його вже з нами. О, це, до речі, така сама монета, як і та. Капець. Прикольно. Це прикольно. Ідемо далі. Друзі, ну що, я з цієї ями ось йшов. Щоб ви розуміли. Ідемо ми тут з Дусею, йдемо, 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 йдемо. І кераміка. Потім гвоздь. У цій ось. Отут тут все. І попадається мені отака ж монетка. І це така сама монетка, як я тільки що знайшов. Це товариш Толстий. Август. От, ви бачите, один в один. Монетос. Берем, ідемо далі. Прикольно, дві монетки за одну хвилину. Ходим бродим. Оце я вже пройшов метра, мабуть, два з половиною звідти. Отак от. Ой, бляха. Ходжу дуже ретельно, друзі, з Дусею. От. Ну це капець. Друзі, ось тільки що монетку знайшов тут. Та ж я казав, Сигізмунда. І там же в цій ямці ще один сигнал. Ну це не ямка, це от, ну, п'ять, п'ять сантиметрів. От що значить глибока перепашка. Зараз, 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 друзі. Десь знайду. Де воно тут було? Прям. Ну, короче, походу я його потеряв. Тю. А, стоп, ось.
Як вам така движуха? Офигеть. Прикол. Берем, берем. Ідемо далі. Ви, мабуть, думаєте, що це веселий копач з ума зійшов? Я не зійшов з ума. Я, чесно кажучи, просто одів кепочку. Мою саму-саму фартову кепочку. Взагалі вона не моя, вона дочки младшої. Так що кепочка є. Ой, як страшно, двері відчиняються там в хаті. О, страшно, страшно. І пішли далі. Друзі, що, був сигнальчик? Зараз побачимо. Не взяв я свою штучку. О. Сейчас. Та ёб твою мать. Вот такий сигнал. п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, друзі, сигнальчик. Дуже тонесенький. Може проволока, а може не проволока. Зараз викопаємо разом. Секунду. Так. Да. Конечно, і копати, і знімати это не мою. Сорян. Сейчас. Сподіваюсь, ви чуєте цей звук. Зараз беремо Мі шість і починаємо шукати. Десь верховий. О, проволочка. А-ха-ха-ха. Веселий копач облажався. Знайшов проволоку онлайн. Ладно, що є, то є, погнали далі. Що, друзі, є в мене знахідка по царизму. От така от, на жаль, зломана. Гарний хрестик був. О, з написами покійного, скоріше за все, старослов'янською. На жаль, тут поки що нічого не видно. Але, але. От така от знахідка. Йдемо далі. Що, друзі, ходимо з Дусею. Ех, коротше, важко ходити, звісно, по такій херні. Але зато повільно, повільно, дуже повільно ходимо, бродимо і щось знаходимо. двадцять хвилин після останньої монети я походив. Нарешті в мене знахідка верхова, звісно. Ось така. Ні, ну що, прикольно. Як ви думаєте, що це за монетка?
І я не знаю, що це за монетка. Давайте побачимо. Може, щось вдасться нам з неї видобути. Цікаво, може і срібна, до речі. А може і ні. Не знаю. З цього боку вона якась замизгана. Я й не знаю, що це за монета, але вона якась така. А, це, мабуть, така сама, як і була. Ну, коротше. Що маємо, то маємо. Беремо і йдемо. Ходим, бродим, чуть-чуть залишилось мені. Фух. Оце ще ота, бачите, така виямка залишилась теж. І будемо сигнальчик. Опа. І тут щось цікаве в грудочці. І що воно таке? Треба подивитися. Але сам факт. Прикольчик. Давайте побачимо. Що це таке? У-у-у. Щось прикольне. Розсипалося. Копаємо, копаємо, копаємо. Так, що це у нас? Що це у нас? Що це у нас? Я навіть не знаю. Цікава штука. Це що, пуговичка? Чи пуговичка, чи якась фігня, короче, братан. А, це, наверное, цей щиток. Щиток. От такий він. О. Зломаний щиток, друзі. Жалко. Жалко, жалко. Тут якийсь камінчик був. Ну, коротше, що є, то є. Пішли далі. Друзі, ну неймовірно, з цієї ямки малесенької. Тут от, ось рука. Коротше, маленька ямка. Ось така штучка випала. Походу срібна. Так. Я трошки потер. Не можна понять просто, що це таке. Якийсь такий дивний монет. Хто такий знаходив, підскажіть, тому що тут непонятно, що це таке. Сігізмунд, не Сігізмунд. Якесь таке дивне. А з цієї сторони от така фігня. Реально стрьомно. Жесть, якась женщина со звездочками. Ладно, йдемо далі. Може, щось знайду. Тут залишилось метрів двадцять. Коротше, друзі, під'їхав. Переїхав, коротше, я на, з того місця, де я був. З города на, приїхав на поле, як і обіцяв. От. І у мене тут от така монетосина випала. Прямо так от дорога йде. Думаю, пройдусь по ній. Монетосина. Зараз глянемо, що це за монетосина. Сохран, здається, дуже... О, сорок четвертого року. Охренеть, а що, це хороша монетка? Чи не монетка? Не, не хороша. Цікаво. Короче, ходим, бродим. Отам от на горизонті Бачите? Одна кучка і от друга. Щоб ви розуміли, це лисяча нора з входом і виходом. Прикиньте. Ну, а я йду до машини, і була в мене, скажімо так, сигнальчик цікавий був, незвичний. Ой. Де він той сигнальчик? Ось він. Друзі, на КР пішов. І, здається, щось знайшов. Ось він. Як вам така двіжуха? Ну, я вважаю, що вже є позитивчик в цьому всьому. Тепер будемо крутитися тут. Ходимо. Не треба ще йти поки що. Друзі, ну що сказати. Ходжу часа три. Якісь обломиші незрозумілі, потім покажу. Нарешті теж обломиш. Але, коротше, хоч зрозуміло, що це таке. Бляха. Походу я його потеряв. А, ось. Ось. Пуговка. Отака. Випала мені. Вернее, частина пуговки. Комарі кусаються вже жорстко. Може, це конец. Фу, бляха. В общем, ладно. Вот така от движуха. Бачите? Хоч щось уже прикольно. Беремо, йдемо далі.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.